Тарас Шевченко. "Як не любити" читає Ірина Євко. Як не любити зими сніжно-синьої на Україні моїй, саду старого в пухнастому інеї, сивих веселих завій? Як не любити весни многошумної, меду пахучих суцвіть? Як не любити роботи розумної, праці, що дух веселить? Як не любити утоми цілющої після гарячої гри, поклику птаха над темною пущею, рідних пісень з-за гори? Як не любити любов'ю наснажених, мудрістю сповнених книг, троп невідомих, дерзань ще незважених і небосхилів нових? Як не любити людину, що з атому креше добра блискавки? Як не любить по змаганню завзятому дружнього стиску руки? Як не любити пори, коли ночами в щасті тремтить соловей? Як не любить під бровами дівочими синього сяйва очей?